десятий клас. Сьогодні ми з вами розберемо ще декілька задач на механічні властивості твердих тіл. Задача перша. Яка механічна напруга виникає в шийці гака підйомного крану під час рівномірного піднімання вантажу масою шість тонн? Діаметр шийки гака двадцять вісім міліметрів. Отже, шийку гака собі всі представляють. Ось гак, ну він, звичайно, більш товстий, якщо ми кажемо про підйомний кран, так, ось він. І ось тут оце шийка гака, в ній виникає певна е, механічна напруга. Ось, е, є діаметр цієї шийки, і далі тут підвішено вантаж, який діє на наш гак з певною силою, яка називається вага. Відповідно, за рахунок цієї сили шийка гака деформується і в ній виникає сила пружності. От. А знаючи вже силу пружності, ми з вами зможемо розрахувати і механічну напругу, яка виникає в шийці гака. І так, дано не так багато, є маса вантажу, що підвішена, є діаметр. Так, треба знайти механічну напругу сігма. А, піднімаємо рівномірно. А, це означає, що дія сил на наш кран, а саме на гак, є скомпенсованою, тобто сили одна одну врівноважують, їх рівнодійна дорівнює нулю. Так, механічну напругу ми з вами шукаємо. Записуємо коротку умову. Так, маса шість тонн, давайте одразу в кілограми, це шість тисяч кілограм. Далі діаметр шийки це двадцять вісім міліметрів, це двадцять вісім на десять мінус третьому метра. Далі завжди нам відомо Ж, десять метрів на секунду в квадраті, воно нам знадобиться. Отже, шукаємо механічну напругу сігма. Так, записали. І так, розв'язання. Давайте ще раз схематично я зображу, що ось тут в мене є ось ця шийка крану. Да?
І от на неї діють сили. Вниз її розтягує, на неї діє вага вантажу, а вгору, відповідно, за рахунок того, що шийка крану деформується, ця ділянка розтягується, діє сила пружності, яка намагається повернути цю ділянку у недеформований стан. Так як піднімають вантаж рівномірно, ці дві сили між собою скомпенсовані, тобто по модулю рівні. Так, з цим розібралися. А що ще? Для того, щоб знайти механічну напругу, окрім сили пружності, нам ще знадобиться площа. Як бачимо, це площа ось цього кола. А всі ви прекрасно знаєте ще з математики шостого класу, що площа кола – це пі ар квадрат. В даній задачі нам не подано радіус, але я знаю і ви знаєте, що радіус – це половина діаметру. З урахуванням цього площа S – це пі д квадрат на чотири. А, значить, отже, переходимо. Сігма – це сила пружності поділена на S. Сила пружності – це моя вага, тобто це P поділене на S. А вага тіла у стані рівномірного руху – це ем же. Давайте я напишу окремо. Підставлю замість ваги добуток маси на прискорення вільного падіння, ну а площу я вже виразила. Це пі d квадрат поділене на чотири, отже четвірка йде у чисельник. Так, тепер наша задача з вами перевірити одиниці вимірювання і все, можемо вже порахувати механічну напругу. Маса кілограм на метр за секунду в квадраті. чотири – це число, вибачте, звичайно, воно безрозмірне. Пі – це число, діаметр у квадраті, діаметр вимірюється в метрах, і в квадраті це метр квадратний. Дивіться, не треба скорочувати метри, бо кілограм на метр за секунду в квадраті – це не що інше, як ньютон. Ви маєте ньютон на метр квадратний, а ньютон на метр квадратний – це паскаль.
Залишилось порахувати. І так, сігма дорівнює шість тисяч на десять на чотири. Число пі, звичайно, вам знайоме три цілих чотирнадцять сотих і діаметр в квадраті двадцять вісім в квадраті, це сімсот вісімдесят чотири. А десять мінус третій в квадраті – це десять мінус шість. Так, рахуємо числа. шість на чотири – двадцять чотири. І дописала чотири нуля, це двісті сорок тисяч. Так, ділю сімсот вісімдесят чотири ще на три цілих чотирнадцять сотих. Це дві тисячі чотириста шістдесят, дві тисячі чотириста шістдесят одна ціла сімдесят шість сотих і ще на десять у мінус шостому степені. Отже, ділимо двісті сорок тисяч на дві тисячі чотириста шістдесят, дві тисячі чотириста шістдесят одну цілу сімдесят шість сотих. Приблизно дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Приблизно дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих. І десять мінус шість переїжджає у чисельник як десять шостій паскаль. Ну, префікс десять, о, множник десять шостій відповідає префіксу мега. Тобто можна записати як дев'ять цілих сімдесят п'ять сотих мегапаскаль. І розглянемо з вами ще одну задачу з цієї теми. Так, циліндр, площа перерізу якого два сантиметри квадратних, під дією вантажу масою одна ціла п'ять сотих тонн стиснувся на нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка початкової довжини. Визначте модуль Юнга матеріалу, з якого виготовлено брусок. Отже, що нам дано? Площа перерізу С під дією вантажа масою одна ціла п'ять сотих тонн стиснувся на нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка від початкової довжини. Зміна, відносна зміна розмірів тіла до початкових розмірів до початкової довжини – це є відносним видовженням епсилон, яке вимірюється якраз в відсотках. Що нас просять знайти? Модуль Юнга є, який характеризує наш матеріал, так, з якого виготовлено циліндр чи брусок. Циліндр. В кінці чогось він став бруском. Циліндр. І так, записуємо дано. Площа два сантиметри квадратних, маса тіла одна ціла п'ять сотих тонн, епсилон нуль цілих двадцять п'ять тисячних відсотка. Модуль Юнга нам треба знайти, ще запишемо в дано Ж, десять метрів на секунду в квадраті. Шукаю модуль Юнга Є. Система Сі тут потрібна, все переводимо, окрім прискорення вільного падіння. І так, система Сі. Сантиметри квадратні в метри квадратні. Отже, якби я переводила просто сантиметри в метри, я б ділила на сто. Або множила на десять мінус другий. Це однозначні дії, рівноцінні. А так як в мене вони квадратні, то я буду ділити не на сто, а на сто в квадраті, тобто на десять тисяч. Або множити на десять мінус четвертої. Тобто два на десять мінус четвертому степені вже метра квадратного. Тепер тонни в кілограми домножили на тисячу, раз, два, три знаки, кому перенесли, так, тисяча п'ятдесят кілограм. І відсотки переводимо у десятковий дріб. Це ще поділити на сто. Це ще кому на два знаки вліво. Отже, я маю нуль цілих, пуста ячеєчка нуль, далі два нуля, що були, двадцять п'ять. Це двадцять п'ять стотисячних. Все, це безрозмірна фізична величина видовження відносне. Так, розв'язання. Давайте, що у нас там відбувається, зрозуміємо. Є ось циліндр, і на ньому зверху розміщено вантаж.
Під дією цього вантажу, а, це мій вантаж, і під дією цього вантажу циліндр стиснувся на нуль цілих двадцять п'ять сотитисячних від початкової своєї довжини. Так, отже, а, з'ясовуємо сили, що діють на мій циліндр. Звичайно, з боку тіла на циліндр діє, на циліндр, к циліндру прикладаємо ці сили, а, до опори, вага, давайте навіть не так, ось трошки нижче, вага мого бруска, який поклали зверху. Отам тисяча п'ятдесят тонн маса цього вантажу. Внаслідок дії ваги цього вантажу брусок стиснувся і в ньому виникла сила пружності, яка намагається повернути брусок в почат... циліндр в початкові розміри, і напрямлена вона вертикально вгору. Звичайно, ці дві сили між собою рівні. Вага і сила пружності. Ми вже розписували в минулій задачі, як знайти вагу. Це дорівнює ем же. Так, добре. Далі. Де ховається модуль Юнга? В якій формулі? В формулі так званого закону Гука, але так, як його ми вивчили в десятому класі, що механічна напруга дорівнює добутку модуля Юнга на відносне видовження. Для того, щоб знайти модуль Юнга, нам треба механічну напругу поділити на відносне видовження. А, немає механічної напруги в дано, але ми, в принципі, розібравшись з силою пружності, ми можемо знайти нашу механічну напругу як сила пружності поділена на S. Підставляємо ось сюди, замість механічної напруги це відношення. І отримаємо формулу для модуля Юнга як сила пружності поділена на S і в знаменнику ще епсилон. Перевіряємо одиниці вимірювання.
І так, модуль Юнга в квадратних дужках, сила пружності ньютон, площа метр квадратний. Це відносне видовження, це безрозмірна величина. Ми з вами відсотки перевели у десятковий дріб. Ньютон на метр квадратний – це і є паскаль. Отже, дійсно, модуль Юнга ми з вами отримаємо у паскалях. Так, тепер залишилось порахувати. Сила пружності дорівнює вазі вантажу, що тисне на мій циліндр, і дорівнює масі, тобто тисяча п'ятдесят, помножене на G, на прискорення вільного падіння. Площа поперечного перерізу циліндра нам відома, два на десять мінус четвертій, і на нуль цілих двадцять п'ять сотитисячних, це двадцять п'ять на десять у мінус п'ятому степені. Кількість знаків після коми відповідає показнику цього степеня, зі знаком мінус, звичайно. Так, що я маю? В чисельнику маю десять тисяч п'ятсот, ділимо два на двадцять п'ять, тут п'ятдесят, на десять мінус дев'ятому. нуль і нуль скорочую. тисяча п'ятдесят ділиться на п'ять. Так, це що в мене буде? два, один, нуль. Це буде двісті десять. І десять мінус дев'ять переїжджає у чисельник, це буде десять у дев'ятому степені паскаль. Отже, такі дві досить неважкі задачі, але вони кожна зі своєю ізюминкою. Да? Там у нас з вами в першій задачі а, знаходження площі поперечного перерізу. В цій задачі ми працювали з вами з відносним видовженням, яке спочатку було подано у відсотках, а потім ми його з вами перевели у десятковий дріб. Так, на сьогодні в мене все. Якщо виникнуть питання на наступному уроці, я сподіваюся, ми їх з вами очно обговоримо. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.